Чому е, було обставлено, ну, певним шоу, скажімо так, е, всю цю історію? Навіщо це було?
Ну, треба розуміти, що ця історія почалася пару тижнів назад, і, по суті, ці тижні були присвячені от підготовці до цього рішення. Розуміючи, що реакція суспільства, м'яко кажучи, буде не дуже, вирішили це зробити в такий спосіб. Ну, якби розмити це різними іншими повідомленнями. Ми, до речі, технологічно все було зроблено правильно. Повідомлення від колишнього вже головнокомандувача, президента, слова подяки, відразу тут заяви про ті плани, які стоять перед новим головнокомандувачем і багато інших речей. Ну, тобто, на думку Офісу президента, це повинно якимось чином було зменшити, мабуть, негатив від самого факту цієї відставки. Бо ключова проблема полягає у тому, що суспільство до сьогоднішнього дня не отримало чітке пояснення, чому це відбулося. І, ну, дехто може сказати, що це повне право президента так робити, і ми, безумовно, це приймаємо і підтримуємо. Це дійсно його повне право згідно е, законів і Конституції.
Угу.
Але, ну, в демократіях прийнято взагалі пояснювати, чому такі зміни відбуваються, і більш-менш якихось адекватних пояснень ми не е, почули. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що почуємо, тим більше, що Офіс президента вирішив зайняти таку позицію. Головне ми вже зробили, а далі будемо намагатися перебити цей порядок денний інформаційний якимись іншими повідомленнями, ну, для того, щоб десь відволікти увагу і е, зробити так, щоб суспільство менше звертало, ну, взагалі менше, ну, коментувало те, що відбулося. Хоча коментарі, які були вчора, які є сьогодні, ну, вони, м'яко кажучи, не дуже позитивні, і я думаю, що найближчі результати соціологічних опитувань, ну, вони всі негативні.
Чому?
Тобто суспільство сприйняло цю відставку негативно.
Угу.
Я, чесно кажучи, намагався знайти а, якісь позитивні коментарі, їх практично немає. Ну, крім, можливо, там людей, які там афільовані певною мірою з Офісом президента, там вони, ну, якби були, але це зрозуміло чому.
Угу.
А, якщо почитати там коментарі, наприклад, в Instagram чи там в, ну, в інших якихось соцмережах президента, то вони всі критичного такого плану.
Угу.
І знов-таки всі вказують на те, що, ну, дайте ж тоді пояснення, чому це відбулося. І суспільство деякою мірою розчаровано таким рішенням, бо, ну, воно, воно вважає його, мабуть, політичним.
Угу.
І з одного боку воно так, так.
Пане Ігоре. Угу. Пане Ігоре, а скажіть от такий момент. Е- можливо, суспільству, і от, припустимо, мені як журналісту вчора, коли е, я читаю просто повідомлення подяки, е, я розумію, що найімовірніше йдеться про відставку і зміну, але при цьому цих слів немає, і я не можу остаточно стверджувати. От зараз так само остаточно стверджувати ми не можемо, але у президентському зверненні вечірньому була ціла низка завдань, які стоять перед Сирським, які стоять перед армією, які він формулював доволі емоційно. Ми їх сприймаємо як завдання, чи це і є список претензій?
А їх треба сприймати в першу чергу як завдання, тому що вони були подані як завдання, але там була одна претензія, вона була озвучена в виступі президента і потім деталізована радниками Офісу президента про те, що ну, немає вже тієї динаміки, ми не мали тих успіхів, які повинні були мати на фронті в двадцять третьому році. Це призвело до того, що суспільство десь там трошки зневірилося, більше почало, і от треба цю ситуацію змінити. Але розумієте, ну це таке пояснення із категорії, що краще ніяких пояснень не давати, ніж давати таке. Тому що ну всі ж прекрасно розуміють, чому ми мали проблеми в двадцять третьому році. І вони жодним чином не пов'язані з там плануванням військових операцій або здатністю чи нездатністю Збройних сил зробити ті чи інші речі.
Угу.
Вони пов'язані з ресурсами і можливостями, які на той момент були у Збройних сил України. Хто у нас відповідає за ресурси? За ресурси відповідає не головнокомандувач і не Генеральний штаб, а відповідають люди, які займають політичні посади.
Угу.
Тому це більшою мірою виглядало як саме завдання, бо тут, дивіться, є ще один нюанс. Справа в тому, що ці завдання значною мірою кореспондуються з тими речами, які вже колишній головнокомандувач за тиждень написав в своїй статті для сі ен ен. По суті, він вказував на те, що треба зробити і що треба змінити. Ну, от трошки в іншому формулюванні це було повторено президентом. Але це знов-таки породжує більше питань, ніж відповідей.
Угу.
А навіщо тоді міняти, якщо є розуміння у ну, колишнього командування, що треба змінити, і воно готове це робити, навіщо тоді ставити нових людей?
Угу. Пане Ігоре, трішки ну, такої конспірології. Я розумію, що зараз у нас настільки сконцентроване життя е, і політичне, і в Україні, і за кордоном, що накладається безліч процесів один на інший. От є, чи між ними є зв'язок, це питання. А Сполучені Штати Америки, реакція Саллівана, Нуланд приїжджала до Києва доволі неочікувано, несподівано. Певні витоки в американських ЗМІ щодо розходжень політичного керівництва і військового керівництва країни. І, е, і, і Залужного розходження, різні погляди Залужного і американських генералів на те, якою має бути перспектива, як треба будувати українську оборону і український наступ. І а, ось фактично одномоментно відбувається оця новина про відставку Залужного з'являється, і в цей же момент уже триває голосування в Сенаті, Верхній палаті американського парламенту, документу, чистого документу про підтримку України в тому числі. І от протягом там півтори-двох годин після новин із Залужним, просто це голосування в Сенаті таке розтягнуте, набирається достатня кількість голосів. Голосування просто процедурне, але тим не менше ми розуміємо, що зараз це рішення на користь розгляду, щонайменше, так? Тобто це крок в напрямку допомоги Україні. Тут є якийсь зв'язок чи ні?
Пане Ігоре, пане Ігоре, чи чути зараз ефір? Ми буквально за мить перевстановимо зв'язок. Ігор Рейтерович, я нагадаю, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», на зв'язку зараз зі студією і намагаємося розібратися у а, нюансах, політичних нюансах і передумовах, і наслідках, і безпекових а, наслідках зміни вищого військового керівництва. А, це дуже важливий етапний момент для України і, а, і а, власне, от в цьому а, і питання полягає, чи є певні, ну, політичні підстави, ем, поради, погляди, наприклад, зі Сполучених Штатів Америки на зміну керівництва. Якщо так, то чи стане ефективнішою співпраця? Чи, наприклад, це відкриває можливість для е, активнішого розгляду допомоги Україні, е, успішнішого розгляду в американському парламенті і відтак в отриманні цієї допомоги? А певна пауза, на жаль, триває уже в цій допомозі, ну, щонайменше півтора місяці. У грудні було витрачено останній мільярд сто мільйонів, які перебували в розпорядженні Пентагону на українську допомогу. І в січні, на жаль, Україна американської військової допомоги не отримувала. Дехто із західних журналістів, наприклад, саме там звучали ось такі слова, там з'являлися публікації про те, що і фронт уже починає відчувати брак цієї американської допомоги. Я не знаю, чи варто орієнтуватися в даному разі саме на публікації закордонних ЗМІ, бо вони все ж таки віддалені від самого театру бойових дій, і вони наближені до своїх політичних інтересів, до політичного життя в своїх країнах, і тому на це, безперечно, теж треба робити поправку, коли ми бачимо ці повідомлення, але абсолютно не зважати на них теж не слід. Ну і тому питання про те, якою є, от, ну, принаймні, ситуація навколо відставки Залужного і призначення Сирського, що призначення Сирського змінює, зокрема, в міжнародній співпраці, якою буде співпраця із Сполученими Штатами Америки. Ну і цікаво, якою буде доля Валерія Залужного, врешті-решт, у перспективі, чим займатиметься е, колишній український головнокомандувач, людина, яка має безпрецедентний, мені здається, такий рейтинг довіри, е, надзвичайно позитивного ставлення українців, чи залишиться він людиною команди, е, і, е, власне, що він буде робити у е, цій команді у майбутньому. Е, сподіваюся на відновлення зв'язку із Ігорем Рейтеровичем. Е, Ми розуміємо, що а, бувають іноді а, нюанси, особливо у прямому ефірі. Отже, іще кілька оцінок, які а, з'являються в закордонній пресі. Bloomberg пише, хоча в особі Сирського Зеленський отримує лояльного командира, перестановка навряд чи буде швидким вирішенням проблеми, з якими зустрівся Залужний. Думки українців щодо Сирського суперечливі, це призначення ризикований крок. Bloomberg ось так, таку оцінку дає. The Economist, видання, у якому з'являлися кілька разів дуже етапні, такі поворотні інтерв'ю українського головнокомандувача Залужного, звільнення Залужного, новий вирішальний етап у війні, в якому Зеленський ризикує припуститися помилки. А ось а, такі оцінки. Ну і іще кілька а, оцінок, зокрема, Політіко, видання, яке дуже часто працює з інсайдами в американській і європейській політиці, незважаючи на народну популярність в Україні та провідну роль Залужного у відбитті російської повномасштабної агресії, в армії його рішення підтримували не всі. Це стосується як підлеглих, так і розбіжностей у плануванні контрнаступу із західними партнерами. Ось, а, власне, цей аспект, різний погляд, а, погляд американських генералів, натовських генералів і українських а, військових керманичів на те, як саме має розвиватися наступальна операція. І е, мені пригадуються тут слова Залужного, який е, констатував цілком логічно про те, що е, виконуючи натовську доктрину е, військово, виконуючи, е, власне, от правила, за якими воюють армії НАТО, чи погодилися би ви, звертався він так риторично до е, своїх візаві в західних країнах, на те, щоб без підтримки авіації, наприклад, ваші війська рухалися у наступ. Ішлося це про це в той момент, коли Україна ну не досягла ще навіть а, такого прямого рішення про те, про передачу еф шістнадцять. Сподіваюся, що не за горами вже цей момент, коли в руках українських військових опиняться ці літаки, чи зможе це серйозно змінити ситуацію на полі бою, я думаю, нам доведеться просто перевірити, тому що час іде, і час Росія теж використовує для того, аби дооснаститися, перегрупуватися і а, підтягувати до певних ділянок фронту а, якісь нові сили, а, але це вже питання військової майстерності українців. Принаймні, ось цей засіб теж буде скоро в українських руках. Австрійський військовий аналітик Том Купер: Залужний зазнав критики через те, що не завершив перетворення української армії на сили західного зразка, не покращив матеріально-технічне забезпечення та не зміг провести ротацію військ подалі від лінії фронту, щоб дати їм можливість відпочити та відновитися, а не залишати їх в окопах на всю війну. І така оцінка теж є у західній пресі. Отже, пане Ігоре, Ігор Рейтерович повертається до ефіру. Пане Ігоре, Чи є певний, ну не знаю, західний слід у рішенні про відставку? Тому що от я назвав кілька моментів, хай це не конспірологія, чи можна так до цього підходити, але реакція Саллівана, візит Нуланд до Києва доволі несподіваний, витоки в американських ЗМІ, певні розбіжності а, Залужного, припустимо, і західного генералітету, натяки на розбіжності Залужного із українським військовим керівництвом. І от те, що фактично одномоментно ми чуємо а, новину про відставку, відбувається голосування в Сенаті щодо майбутнього розгляду допомоги Україні, і це голосування успішне.
Ну, дивіться, я не бачу тут ніякої конспірології і не шукав би її, тому що Сенат живе по своїм правилам і по своїм процедурам.
Угу.
Те, що вони рано чи пізно прийдуть до такого голосування, було зрозуміло. Тим більше, що це далеко не кінець цієї історії. Ще потрібно конкретне голосування в Сенаті, потім Палата представників, і, і далеко не факт, на жаль, що воно вийде так, як нам би хотілося. Тому я не думаю, що це пов'язано якимось чином безпосередньо з відставкою Залужного, бо ті проблеми, які були між політичним і військовим керівництвом в Україні, вони виникли не вчора, не тиждень назад.
Угу.
І навіть не на початку цього року. Вони виникли набагато раніше. І тому в цьому контексті е, наші західні партнери, вони, звичайно, спостерігали за ситуацією, але я переконаний, що вони не мали якогось визначального впливу на неї.
Угу.
Як з точки зору там зняти, так і з точки зору залишити, наприклад.
Угу.
Да? Вони, е, в принципі, ну, робили те, що вони робили, ну, роблять завжди. Вони кажуть, що ми будемо з Україною, будемо допомагати, ви маєте суверенне право на ті чи інші дії, а ми будемо працювати, ну, з тими, кого президент, наприклад, призначить на цю посаду.
Угу. Пане Ігоре, а, але от скажіть, будь ласка, за вашим відчуттям політичним, а саме ухвалення рішення Сенатом, в ньому є якийсь елемент, чи може бути складова реакції на відставку, чи ні?
Ну, ні, ну, ну слухайте, ну це ж процеси, ви, ви врахуйте там різницю в часі, багато інших речей.
Ні?
Що, це що виходить? Що, значить, офіс, ну давайте от просто пофантазуємо. Офіс президента повідомляє, що ми в таку-то годину від, значить, відставимо Залужного. Це розказує всім сенаторам, сто чоловік, які є там, при тому з них є відверті трампісти, які би побігли би відразу і розказували б ЗМІ різну там дурню про те, що відбувається в Україні. Це з більшою мірою просто таке співпадіння.
Угу. Угу.
Можливо, це спеціально підігнали деякою мірою з нашого боку підсідати.
Угу. Угу.
Це більш можливий там варіант, що давайте якби, щоб було повідомлення звідти, повідомлення звідси, от як і обмін, наприклад, полоненими.
Угу.
За нього ж знали не за один день, це ж явно планували там, ну, за, за певний якийсь період часу.
Угу.
Тому я думаю, що тут от якась інформаційна гра з нашого боку, вона присутня, але навряд чи якась конспірологія є саме з боку західного.
Угу.
Тим більше, що вони, ще раз я наголошу.
Ну, чому виникає це запитання? Я для наших глядачів, якщо можна, просто в часі хронологічно зазначу. вісімнадцята десять, вісімнадцята двадцять, тридцять, от коли поступово накопичуються новини і вже з'являється звернення президента. Це вечір восьмого лютого. І американський сенат починає засідання о дев'ятнадцятій за Києвом, і приблизно протягом години-півтори воно триває, коли відбувається голосування. Просто а, інформація про відставку Залужного і призначення Сирського стає однією з топ-світових новин. Вона дуже швидко поширюється, дуже швидко досягає і Америки, і, вочевидь, вона дуже важлива і для, ну, для, для Америки, так само в баченні перспективи української підтримки. Я не наполягаю на їхньому зв'язку, але хронологічно, принаймні, це дійсно певна послідовність. І, пане Ігоре, яка доля Залужного подальша буде? Президент пропонує йому місце в команді.
Ну, дивіться, тут дуже проста історія. По-перше, ми не знаємо, яке місце, і я думаю, коли про це ми дізнаємося, тоді Залужний озвучить свою позицію. Але те, що він відразу, до речі, те, що відразу це не було озвучено, свідчить про те, що він або взяв час на роздуми, або, наприклад, він в політичній команді президента не збирається залишатися. При цьому він же залишається діючим генералом, і зрозуміло, що ну, буде мати якесь відношення до тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній день на фронті.
Угу.
В якому вже статусі, я думаю, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Єдине, що я можу точно сказати, про ніякий похід в політику зараз взагалі немає жодного сенсу говорити, тому що доки триває війна, ніякої політики Залужного в політиці не буде.
Угу.
Це прекрасно розуміють, мабуть, і в офісі, і сам Залужний розуміє.
Угу.
Тому в нього зараз ключове питання зосередитися на тому, що він вважає за потрібне, маючи відношення до оборони України.
Угу.
Там були чутки про те, що він може викладати. До речі, це непогана абсолютна історія, тому що ви ж розумієте, який в нього досвід і скільки він може надати допомоги нашим молодим військовим, командирам, які потім поїдуть на фронт і будуть це вже безпосередньо ну, планувати там на місці.
Угу. Угу.
Тому це для нього непогане таке продовження, трошки видохнути, трошки перезавантажитися, а далі вже подивитися на ту ситуацію, яке буде до нього ставлення, в тому числі з боку офіса, чи не почнуть спливати якісь історії, ну і яку посаду, відповідно, він буде займати.
Угу. Пане Ігоре, дуже коротко, буквально тридцять секунд, але скажіть, от певні претензії, які з опозиційних кіл починають звучати, що звільнення політичне, це покарання за а, дружбу із Порошенком. А, от тут от ця лінія, її якось роздмухають, чи а, сам Залужний припинить це?
Ну, це будуть намагатися ще деякою мірою крутити, але те, що я побачив, наприклад, вчора, ну, ті, хто це роздмухував, вони самі зрозуміли безперспективність цієї історії, і тому тут, скоріш за все, поставлять крапку. Хоча час від часу це буде вспливати, але не до того, доки не закінчиться війна.
Угу.
Тобто про це ми можемо до цього часу забути. Я думаю, що у Залужного тут буде дуже виважена позиція.
Дякую дуже, пане Ігоре. Ігор Рейтерович на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.